ПІСНІ Вночі, вісімнадцяте грудня. Господь береже тих усіх, хто любить Його. Псалом сто сорок п'ятий, двадцятий вірш. Коли ми зауважуємо опіку божественного провидіння над образним Божим народом, це збільшує нашу віру і довір'я як його духовних дітей, бо разом з апостолом ми думаємо так: якщо Бог настільки полюбив нас, коли ми були грішниками, що віддав за нас свого Сина, то тим більше Він любить нас тепер, коли ми вже не грішники, не чужинці, не сторонні, не чужоземці, а посвячені Йому і намагаємося йти слідами нашого Відкупителя. Так само ми приходимо до висновку, що якщо Боже провидіння дбало про інтереси образного народу, то він здатний і охочий зробити набагато більше для свого духовного Ізраїлю, справжніх ізраїльтян, в яких немає жодного підступу, які ввійшли в стосунки угоди з ним і прагнуть ходити не за плоттю, а за духом. Наш вірш погоджується з цією думкою. Господь береже тих усіх, хто любить Його. Дійсно, Він має співчутливу любов до світу, яка спонукала його подбати про відкуплення всіх свого часу, і всі відкуплені побачать прояви божественної любові та опіки над своїми справами. Однак тепер, під час євангельського віку, божественне благословення дарується тим, хто становитиме церкву, тіло Христа, хто любить його більше, ніж доми чи землі, батьків чи дітей, чи навіть себе. Всі, хто може ствердити у своєму серці відданість Господу, ствердити свою віру та довір'я до Нього, можуть бути впевнені, що все перебуває під доглядом їхнього добра і сприяє їхньому благополуччю в дочасних та вічних справах.